Вправа тисяча триста вісімнадцять. Заповни пропуск десятковим дробом так, щоб утворилася правильна рівність. Ну що ж, почнемо. Отже, в першому завданні бачимо сім квадратних сантиметрів. Скільки це буде квадратних дециметрів? Давайте навпаки знайдемо, скільки один квадратний дециметр сантиметрів. Пишемо один квадратний дециметр. Це квадрат розміром один дециметр на один дециметр. Якщо в одному дециметрі десять сантиметрів, то записуємо, що тоді це десять сантиметрів квадрат, що множиться на десять сантиметрів. Ну і його площа буде десять на десять – це сто, а сантиметр на сантиметр – це квадратний сантиметр. Є. Ну що ж, тоді один такий квадратний сантиметр – це буде одна сота від квадратного дециметра, якщо в одному квадратному дециметрі сто квадратних сантиметрів. То записуємо тоді один квадратний сантиметр складає одну соту від квадратного дециметра. Ну, а в нас є таких сім, то пишемо а сім квадратних сантиметрів буде сім таких сотих частин квадратного дециметра. Або у вигляді десяткового дробу це запишеться як нуль цілих сім сотих квадратного дециметра. Є. Ну що ж, записуємо тоді. Тут нам треба записати тоді нуль цілих сім сотих квадратного дециметра є. Переходимо до другого завдання. Бачимо тисячу чотириста двадцять сім квадратних сантиметрів. Скільки це буде квадратних метрів? Навпаки, давайте спочатку визначимо, а скільки в одному квадратному метрі квадратних сантиметрів. Один метр – це квадрат розмірами один метр на один метр. В одному метрі є сто сантиметрів, тоді це буде сто сантиметрів, що множиться на сто сантиметрів. сто на сто це буде десять тисяч, то ми пишемо, що це дорівнює десять тисяч. Сантиметр на сантиметр – це квадратний сантиметр. Є. Виходить, що в одному квадратному метрі десять тисяч квадратних сантиметрів, то один такий квадратний сантиметр треба один квадратний метр поділити на десять тисяч. Так і записуємо тоді. Пишемо один квадратний сантиметр буде дорівнювати одна десятитисячна квадратного метра. Ну, а у нас таких є тисяча чотириста двадцять сім. Пишемо а тисяча чотириста двадцять сім квадратних сантиметрів буде дорівнювати тоді тисяча чотириста двадцять сім десятитисячних квадратного метра. І це запишеться як нуль цілих тисяча чотириста двадцять сім квадратного метра у вигляді десяткового дробу. Тоді записуємо. Тут нам треба записати нуль цілих тисяча чотириста двадцять сім. тисяча чотириста двадцять сім десятитисячних квадратного метра. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дев'яносто три квадратних дециметри. Скільки це буде квадратного метра? Згадуємо, що один квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр. В одному метрі десять дециметрів, то ми пишемо, що це десять дециметрів, що множиться на десять дециметрів. Разом це буде сто квадратних дециметрів. Так, бо десять на десять – це сто. Ну що ж, виходить, що в одному квадратному метрі сто квадратних дециметрів, то виходить, що один такий квадратний дециметр – це одна сота від квадратного метра. Записуємо тоді. Виходить, що один квадратний дециметр – це одна сота частина від квадратного метра. Ну, а у нас є дев'яносто три, то ми пишемо дев'яносто три дециме-, квадратні дециметри. Це будуть у нас дев'яносто три соті частини квадратного дециметра. І це можна записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих дев'яносто три соті квадратного дециметра. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що тут нам треба ставити нуль цілих дев'яносто три соті квадратного метра є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Бачимо два квадратних метри, скільки це буде ар. Пригадуємо, що один ар – це одиниця площі, це квадрат розмірами десять метрів на десять метрів. десять на десять – це сто. Отже, це буде сто квадратних метрів, бо метр на метр – це квадратний метр. Ну, тоді виходить, що в одному арі сто квадратних метрів, а один квадратний метр – це одна сота ара. Записуємо тоді.
один квадратний метр дорівнює одна сота частина від ара. Ну, а у нас є два квадратних метри. Це буде дві такі соті частини ара. І це дорівнює, якщо ми запишемо це в вигляді десяткового дробу, це буде нуль цілих дві сотих нуль два ара. Є. То виходить, що тут нам треба записати нуль цілих дві соті ара. Ну що ж, ось таке завдання на переведення площі з одних одиниць в інші, використовуючи десяткові дроби. На цьому вправу завершено.